Тристороння зустріч Трамп, Зеленський, Путін може відбутися вже двадцять другого серпня, це наступної п'ятниці, повідомляє інтернет-портал Axios, посилаючись на неназвані джерела. Трамп повідомив Зеленському та іншим учасникам телефонної розмови учора, що хоче швидко провести тристоронній саміт уже двадцять другого серпня, але Путін публічно не підтвердив свою участь у такій зустрічі, йдеться в матеріалі Axios.
Deal until there's a deal. I will call up Mister President. That was uh, very profound, and I will say that.
Тим часом сьогодні онлайн зберуться учасники коаліції охочих під спільним головуванням Франції, Британії, Німеччини. А вже завтра в Вашингтоні запланована зустріч президента Зеленського з американським лідером Дональдом Трампом. Не вщухають обговорення зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Світова преса загалом характеризує цей двосторонній саміт як дипломатичне видовище без результату, хоча американський лідер назвав зустріч продуктивною. Сі ен ен зазначили, саміт на Алясці не приніс жодних здобутків для президента США, натомість Путін отримав вигоду, адже зробив крок до виходу з міжнародної ізоляції. Видання The New York Times пише, Київ не розуміє, чому Трамп раптово відмовився від вимоги припинення вогню і не має чіткого уявлення про гарантії безпеки, які можуть надати Україні партнери з НАТО. Крім того, за джерелами New York Times, Путін нібито під час розмови зажадав офіційного статусу для російської мови та безпеки для російських православних церков. Видання Bloomberg написало, що на Алясці російський диктатор Путін вимагав виведення українських військ з усієї території Донбасу, натомість Кремль готовий заморозити лінії фронту на півдні України. І вже за даними Reuters, Зеленський в телефонній розмові з Трампом відхилив ці територіальні претензії Путіна. бі бі сі назвали зустріч на Алясці приниженням для Сполучених Штатів. The Times зазначило, що Путін повернувся до Москви переможцем, бо зумів перетворити зустріч на піар і переграв Трампа. Трамп капітулював перед Путіним, відмовившись від вимоги про припинення вогню. Так написав про зустріч Путіна і Трампа співголова Євроради з міжнародних відносин Карл Більдт і додав, бойові дії триватимуть доти, доки не буде укладено мирну угоду, яка задовільнить Путіна. Його умови добре відомі. Це був надзвичайно успішний результат для Путіна. Ми рухаємося до більш тривалої війни. Отже, Аляска не стала майданчиком для діалогу. Зустріч Трампа і Путіна в Анкоріджі, до якої була прикута увага світу, не принесла жодних домовленостей. Кремль лише підтвердив старі позиції, а Трамп спробував зберегти видимість успіху переговорів. Реакцію на саміт в Алясці світових лідерів, ЗМІ та оцінки аналітиків зібрала Вероніка Бойко.
Прийом на найвищому рівні у Сполучених Штатах, червона доріжка, оплески, теплі слова і жодної критики за війну. А головне – жодної конкретики, жодних санкцій і припинення вогню. Це головні підсумки зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Попри скасований робочий обід, Кремль отримав значно більше, ніж навіть міг очікувати.
Путін, який взагалі ні чорта не мав, який був там наполовину вигнанцем, відразу попадає на зустріч з президентом США, ну, якби до нього прислухаються. Він, значить, я так розумію, що ті дві години сорок п'ять хвилин, які вони говорили, за закритими дверима говорив більше Путін. Автоматично це робить Путіна тріумфатором.
Та здобутки Путіна не лише у зовнішній картинці.
Він отримав час, тобто він має ще якийсь час на те, щоб продовжувати війну, знов-таки без санкцій, і він отримав іміджеву перемогу.
Трамп, який ще дорогою на Аляску у літаку погрожував Росії санкціями у разі відмови від припинення війни, після майже трьох годин перемовин визнав.
There's no deal until there's a deal.
Поки не укладено угоди, її немає.
I will call up.
Утім, переговори з Путіним Трамп оцінив на десять з десяти і заявив, що загалом погоджено умови завершення війни, а ключ до миру тепер нібито в руках України.
Less, but still a lot, a hundred billion. Ukraine has to agree.
Україна має погодитися. Я маю на увазі, президент Зеленський має погодитися, адже це жахлива війна, і обидві країни несуть втрати.
President Zelensky has to agree. But it's a terrible war where he's losing a lot, and both of them are. And hopefully it can get uh, completed.
І сподіваюся, ми зможемо це припинити, і це буде велике досягнення для них.
It'll be a great achievement for them. The meeting was a very warm meeting.
Думаю, ми дуже близько до угоди.
And he's a strong guy. He's tough as hell and all of that.
Україна має погодитися, та може вони скажуть ні.
But uh, the meeting was a
Американський президент, який ще кілька днів тому переконував, що не дозволить маніпуляції, підтримував позицію Києва і європейців, після переговорів на Алясці знову змінив позицію.
Трамп намагався провести тож перемир'я, бо він вже неодноразово казав, навіть шляхом Донку, навіть в літаку він казав, що я їду за перемир'я, але на, на виході отримаємо таке, що окей, я вже не хочу перемир'я. Тобто абсолютно такий поворот.
Тепер Трамп наполягає, потрібно одразу домовлятися про мирний договір, а не припинення вогню.
Наши переговоры ночи до завершения
Тим часом, як пишуть американські ЗМІ, на Алясці Путін висунув свої вимоги.
следствия в виде боевых действий.
Нібито наполягав визнати російську мову в Україні офіційною, повернути ер пе це, ба більше передати Москві неокуповані території українського Донбасу.
И прямо сказал тогда, что это большая ошибка. Thank you so much.
Натомість Кремль готовий заморозити лінію фронту на півдні України. Трамп це нібито підтримав і передав президенту Володимиру Зеленському, хоча й заявив, рішення щодо територій залишається за Україною. Український лідер був непохитним. Вимогу віддати землі відкинув.
Трамп говорить про прекрасну зустріч і разом з тим розповідає, що Путін від нього хоче, щоб Україна пішла з Донбасу. Замість того, щоб притиснути Путіна і справді поставити його на місце, Трамп фактично йому підігрував як тільки міг.
У Росії підсумками саміту неабияк задоволені. Пропагандистські ЗМІ зустріч на Алясці охрестили історичною, а сам Путін похвалився, що переговори в Анкоріджі наблизили його до бажаного результату. Натомість американські ЗМІ на підсумки саміту відреагували жорсткою критикою. Зустріч на Алясці охрестили приниженням Трампа та перемогою Кремля. Путін тріумфально вийшов з ізоляції на Алясці, пише Нью-Йорк Таймс. Попри обіцянки зупинити війну за один день, семимісячні спроби Трампа завершилися без реальних зрушень, наголошує Associated Press. А Washington Post зазначає, що хоча Трамп намагався надати подіям дня успішного відтінку, заявивши про досягнення великого прогресу, на його обличчі було видно невдоволення. Президент Сполучених Штатів після переговорів виглядав засмученим і втомленим, пише і Сі Ен Ен.
Вражаюча картина зустрічі з червоною доріжкою в Сполучених Штатах видається незвичною формою репутаційної реабілітації військового злочинця. Для багатьох українців це було жахливе видовище, ще більш затьмарене тим, що очільник Кремля назвав Україну братньою країною, незважаючи на вбивства її мирних жителів упродовж трьох з половиною років.
Серед позитивних підсумків саміту долю України без її участі не вирішували. А Трамп начебто погодився надати Києву гарантії безпеки, хоча й не в межах НАТО. Після переговорів із Путіним він понад півтори години говорив із президентом Зеленським та європейськими лідерами. Європа очікує тристороннього саміту за участі президента України і готова долучитися до його підготовки. Йдеться у спільній заяви глав європейських країн.
Ми чітко заявляємо, що Україна повинна мати непорушні гарантії безпеки, аби ефективно захищати свій суверенітет та територіальну цілісність. Ми вітаємо заяву президента Трампа про те, що США готові надати гарантії безпеки. Коаліція охочих готова відігравати активну роль.
Президент Франції Еммануель Макрон анонсував чергове засідання коаліції. На ній спільно головуватимуть Франція, Німеччина та Британія. Для України і союзників головне зараз – діяти спільно.
Виступити єдиним фронтом з єдиною позицією, яка повинна бути презентована Трампу. Шанси перевербувати Трампа, давайте це так назвемо, вони насправді є, вони достатньо високі. Треба просто дуже правильно спрацювати.
Президент Зеленський у понеділок прибуде з візитом до Вашингтона. До Сполучених Штатів, як пишуть ЗМІ, запрошені і європейські лідери. А вже наступної п'ятниці, двадцять другого серпня, як пише видання Axios, Трамп хоче провести тристоронню зустріч за участі України, Росії та Сполучених Штатів. Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Перша леді Сполучених Штатів Меланія Трамп несподівано звернулася безпосередньо до Путіна, написала йому листа про викрадених Росією українських дітей. Його оприлюднив телеканал Fox News. Саме вони і роблять припущення, що у тексті йдеться про викрадених українських дітей. Хоча Меланія прямо не згадує ні про Україну, ні про війну, і діти не названі українськими. Ба більше, перша леді США звертається до російського диктатора, називаючи його «дорогий президенте Путін».
Пише, що всі діти народжуються невинними та мріють про захищеність. Проте сьогодні деякі діти змушені чинити мовчазний опір силам, що можуть відібрати у них майбутнє, пише Меланія Трамп і наголошує, лідери світу несуть відповідальність за збереження їхнього майбутнього. Та закликає Путіна захистити дитячу невинність і таким чином послужити самому людству. За інформацією журналістів, Трамп особисто передав очільнику Кремля послання від своєї дружини під час зустрічі в Анкоріджі на Алясці. А Путін після отримання листа нібито одразу прочитав його на очах американської та російської делегацій.